Вітаю, шановні друзі! Даю дуже цінну пораду всім батькам, юнаки яких знаходяться за кордоном, друзі. По досягненню шістнадцяти-сімнадцяти років йдіть швиденько і робіть закордонні паспорти вашим дітям, синам, кому виповнилось шістнадцять або сімнадцять років. Мені часто задають питання, чи можу я зробити сину закордонний паспорт, якщо він за кордоном, йому шістнадцять чи сімнадцять років, і чи необхідно це робити, друзі? Необхідно, дуже необхідно це робити, тому що без закордонного паспорту за кордоном буде дуже-дуже важко. Дуже важливо, друзі, з шістнадцяти років закордонний паспорт видається на десять років. Тому оці ваші чотирьохрічні паспорти у ваших е, синів, ви можете за них забути. Це чотири роки, все, він закінчується вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років і все. І потім без військово-облікового документу ви не зробите новий закордонний паспорт. А зараз, ще коли шістнадцять-сімнадцять років, можна піти, встигнути замовити закордонний паспорт на десять років. Тому що, друзі, в зв'язку з прийняттям нового законопроекту сто двадцять сімдесят шість, сімнадцятирічні юнаки, сімнадцятирічні, повинні ставати, повинні ставати на військовий облік через Резерв Плюс в єдиному реєстрі військовозобов'язаних резервістів і призовників. І як ви думаєте, коли хлопцю виповниться сімнадцять років, він прийде в Д П документ чи в консульство, чи попросять в нього військово-обліковий документ, який підтверджує е, перебування на військовому обліку? Я думаю, що з великою впевненістю, друзі, з великою ймовірністю в нього попросять військово-обліковий документ. Зараз просять з вісімнадцяти років. А після того, як цей закон е, набуде чинності, президент його підпише, Кабмін розробить порядок, друзі, більш всього будуть просити військово-обліковий вже в сімнадцятирічних. Тому не тупіть, йдіть швиденько, зробіть своєму сину, якому шістнадцять-сімнадцять років, закордонний паспорт, поки цей закон не набрав законної сили, щоб у вас була залізна підстава залишитися в Європі, друзі. Тому що без закордонного паспорту, хто б вам що б не розповідав, буде дуже-дуже важко. Тому не тупіть, друзі, оберігайте своїх дітей, своїх синів і робіть собі закордонні й дітям паспорти. З повагою, ваш адвокат Демченко.